На базі комунального закладу позашкільної освіти Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН» Закарпатської обласної ради вже не один рік поспіль діє гурток радіоелектронного конструювання. Тут його вихованці здобувають знання та практичні навички з радіоелектроніки.
Є можливість навчитися радіоконструюванню, зібрати різні схемки і також різні конструкції.
другого квітня гуртківці Олександр Палаташ та Даніїл Яковлєв вперше взяли участь у всеукраїнському онлайн-конкурсі з радіоелектронного конструювання.
Я займаюся радіоелектронікою. Сьогодні я приймав участь у всеукраїнському конкурсі з радіоконструювання. Е, на гурток цей я ходжу, ну, півроку, може трошки більше. Е, ось, потрапив я сюди, можна сказати, випадково. Ну, після цього мені стало цікаво, почав займатися. В загальному радіоелектронікою я займаюсь, е, щоб не збрехати, років сім.
Я займаюся на цьому гуртку вже досить довго, це приблизно шість місяців. Цей гурток мені дуже подобається. Тут я дізнаюся більше і більше про різні радіодеталі та схеми. Річ в тому, що я з дитинства цікавлюся локомотивами, і мені цей гурток був дуже, і мені було дуже цікаво відвідати цей гурток. І тому я почав його відвідувати. І е, зрозумів, що цей гурток мені дуже подобається в подальшому. А зараз я прийняв участь у конкурсі радіоконструювання. В подібних, у подібному конкурсі я брав участь перший раз.
Конкурс складався з двох частин – теоретичної та практичної. У першій теоретичній вихованці протягом тридцяти хвилин відповідали на запитання різної складності.
Питання таке, яке мені запам'яталось, там було більше назвіть формулу Ома. Це дорівнює сила струму рівно пропорційна, пропорційна напрузі, обернено пропорційна е, опору. А були і тяжкіші, як, наприклад, зі схемами, де треба було е, дізнатися, як позначити правильно той чи інший, наприклад, транзистор.
Практична робота включала пайку радіоелектронного пристрою за принциповою схемою, яку юні конструктори отримали перед складанням схеми. Згаданий етап тривав дев'яносто хвилин. Якість пайки не бралася до уваги, а враховувався лише затрачений час.
Нам було надано схему, і ми по цій схемі мали зібрати пристрій. У мене була схема, де два світо, світодіода повинні були моргати.
Залишилося тільки підключити, але на це не вистачило часу.
У зв'язку з малим досвідом участі в подібних конкурсах хлопцям трішки не вистачило часу підключити свої радіоелектронні пристрої. Проте вихованці показали хороші результати і відмітили, що такі змагання для них потрібні й цікаві.
Конкурс сьогоднішній був доволі цікавий. Мені сподобалось приймати в ньому участь. Я отримав безцінний досвід. На рахунок вийшло, не вийшло, ну, не можна сказати однозначно, не можна сказати однозначно вийшло або не вийшло. Ну, щось вийшло, щось не вийшло. Ну, я кажу, я отримав безцінний досвід, це уже є добре.
В майбутньому Олександр та Даніїл хочуть обрати собі професії технічного напряму.
Я цікавлюся біля транспортом, тому я хочу стати інженером, схиляюсь до технічних наук і до вибору спеціальності як інженер.
Ну, якщо говорити про найближче майбутнє, я хочу поступити у фізико-математичний коледж і на фізичний факультет УЖНУ. Е, скоріше всього, я хочу піти або на фізика-ядерщика, або на програміста, працівника кібербезпеки.
Є надія, що здобуті вихованцями ПАДІЮНу знання та навички з радіоелектронного конструювання будуть використані для розвитку України під мирним небом.